Всім привіт! Мене звати Олексій, це мій автомобіль bmw i чотири, і в цьому відео я вам порозказую, як зарядити ваш електромобіль в Угорщині. Ви, напевно, всі чули, що в Угорщині діє така національна мережа А З С MOL. Це величезна енергетична компанія, яка і купує нафту, і ставить свої А З С, і в тому числі має свою мережу зарядних станцій, яка називається MOL Plugee. Проте більшість із них, звичайно, п'ятдесят кіловатні зарядні станції, які були встановлені доволі давно. Є приємні виключення, наприклад, ця станція заявлена, здається, сто п'ятдесят кіловат чи щось таке. І що цікаво, що це станція Siemens. Така станція, як нещодавно Ясно встановлював в Радравілі. Спробуємо запустити її. Запускається вона через нативний білінг, який називається MOL Plugee, через їхній застосунок. Реєстрація доволі проста, нічого складного немає. Реєструйтеся на український номер телефону, прив'язуйте карточку, все як зазвичай. Вона є сто шістдесят кіловат. Непогано. Вибираємо перший конектор, swipe to start і дивимося, як іде заряджання. Клацають конектори і пішла потужність. Все без проблем, все доволі просто, доволі зручно. Я не знаю, <laughs> ніяких складнощів немає. Просто приїхали, підключили конектор, свайпнули swipe to start і все. І зарядка йде. Ще одне питання дуже цікаве, чи можна ці станції запускати через якийсь інший спосіб, окрім їхнього рідного застосунку. І так можна через карточку bmw. Буквально кілька місяців тому компанія MOL Plugee стала партнером bmw Charging, і тепер через bmw Charging, через Kia Charging, через Charge My Hyundai, через всі ці чарджинги можна запускати станції MOL Plugee. Давайте зупиняємо зарядку і перевіримо, чи це справді так. Отже, підключаємо конектор і пробуємо прикласти карточку. О, дивіться, ар еф ай ді сюди треба. Все. І подивимося зараз, чи піде зарядка через bmw Charging, чи не піде. Бо раніше не можна було через bmw Charging. А зараз, наче схоже, що піде. Щось клацає. Да, пішло, без проблем. Карточка bmw Charging, вітаю. Тепер на всіх станціях MOL Plugee можна користуватися цією карточкою. Інших варіантів по роумінгу немає, тільки або їхній застосунок MOL Plugee, або карточка bmw. Звичайно, окрім національних операторів Угорщини, тут також присутні великі мережі, такі як, наприклад, Shell Recharge, такі як, наприклад, ionity та Tesla Supercharger. Детальне відео про якихось таких загальних гравців, е, європейського рівня у мене є на каналі, можете подивитися, там детально розказую також про Shell Recharge. Просто хочу сказати про те, що це хороша мережа, їх дуже багато в Угорщині. Тут, наприклад, зараз в Дебрецені я знаходжуся, тут дві зарядні станції, на кожному конекторі максимально по триста кіловат, якщо два конектори одночасно, то по сто п'ятдесят, і плюс тут ще навіть є Чадемо для тих, хто досі їздить з Чадемо. Є кілька способів оплати за Shell Recharge. Перший, найпростіший, це банківський термінал. Просто вибираєте конектор, у вас тут висвічується сума, прикладаєте карточку, у вас блокується сума на рахунку, І після заряджання у вас повертається різниця на картку. Тобто найпростіший спосіб прямої оплати – це оцей банківський термінал. Це дуже просто, і я думаю, що для багатьох це буде зручно. Основний мінус всіх цих прямих оплат, включаючи оплату через банківський термінал, полягає в тому, що у вас морозиться якась сума на рахунку. Якщо у вас щось не вийшло, то у вас потім кожен раз морозиться ще раз ця сума на рахунку, вона може бути не маленькою, може бути там сорок євро, в деяких випадках це навіть сто євро. Тому у вас має бути багато грошей на рахунку для того, щоб всі ці суми можна було заморожувати. Також в більшості випадків різниця вам повертається одразу. Наприклад, у вас заблокувало сорок євро, ви зарядилися на п'ятнадцять, то різниця двадцять п'ять вам повертається фактично одразу. Але іноді це не одразу, іноді це протягом години, іноді це протягом доби, іноді це протягом тижня або навіть до двадцяти восьми робочих днів. Е, ну, це насправді дуже рідкісний випадок. Тому пряма оплата має як переваги, так і недоліки. Які є альтернативні способи запуску цієї станції, якщо не прямою оплатою? Один з таких способів – це карточка bmw Charging. Власне, зараз запускаю станцію цією карточкою, оскільки через карточку у мене вартість сто шістдесят форінтів або сорок євроцентів, а без карточки тут приблизно вісімдесят євроцентів або триста форінтів, що, ну, значно менш вигідно. Інший варіант запуску – це така карточка Plugsurfing, це роумінгова карточка, яка дозволяє вам запускати різні станції в Європі. Тут через Plugsurfing ще дорожче. Тому якщо у вас немає карточки bmw Charging, у вас залишається лише спосіб директ оплати через термінал. Тут також є мобільний застосунок Shell Recharge, але він нормально не працює з українськими сім-картами. Вам треба мати європейську сім-карту, краще німецьку і адресу в Німеччині. Говорячи також про великі мережі, обов'язково треба пригадати про Tesla Supercharger, оскільки в Угорщині вже багато років є локації з Tesla Supercharger, і вже близько року вони всі відкриті для не Tesla, тобто буквально бачите, там Tesla стоїть, і ось bmw також заряджається. Звичайно, тут мінус, дуже короткий кабель, тому зараз я займаю два місця фактично замість одного. Якщо у вас тут буде багато Tesla, вони будуть сильно не раді цьому. Але сьогодні всім вистачає місця, тому проблем ніяких нема. Запускається це все через застосунок Tesla. Вартість близько двохсот форінтів, дешевше, ніж на Shell Recharge, якщо у вас немає ніяких знижок від bmw. Тому, якщо ви хочете подешевше, то от це доволі хороший варіант. Це виходить еквівалент близько п'ятдесяти-шістдесяти євроцентів, там залежно від курсу, і це нормальна ціна. Наступний оператор Угорщини, який представлений, по суті, тільки в Угорщині, це такий називаємий Mobiliti. У них є багато станцій, розкиданих по Угорщині, більшість з них п'ятдесят кіловатні, але є приємні виключення. Наприклад, отака станція на сімдесят п'ять кіловат, яка знаходиться на Ашані, до речі, біля Tesla суперчарджера, тому у вас є альтернатива, або йдете на, на суперчарджер, який доступний для не Tesla, Або йдете на таку зарядку сімдесят п'ять кіловат. В принципі, обидва варіанти достойні. Я думаю, що на Supercharger навіть буде краще, оскільки там вища потужність. Але все ж давайте подивимося, як ця станція запускається, який тут тариф, який є спосіб активації. Так, одразу перший спосіб активації, який нам доступний, це Greenway Польська, який тут також має роумінг з цією мережою Mobiliti. Вибираємо на Greenway Польська цю станцію, вибираємо. Так, і тут у нас тариф іде похвилинний, не по кіловат-годинах, а саме по хвилинах. п'ять з половиною злотих за хвилину заряджання, ем, що, в принципі, взагалі невигідно, <laughs> одразу скажу. Але подивимося все одно, чи запускається, чи ні, щоб просто розуміти, чи можна таке розраховувати. Так, бачимо, зарядка пішла, в машині лампочка горить синеньким, а отже Greenway Польська без проблем працює з цією мережою Mobiliti. Також бачимо, що видає повну потужність сімдесят п'ять кіловат, так як і заявлено. Ще один спосіб запуску цієї станції – це у нас така карточка bmw Charging. Mobiliti є в роумінгу з bmw Charging, тому без проблем можемо запускати цією карточкою цю станцію. Ще один варіант запуску цієї станції – це через мобільний застосунок, який називається Mobiliti. Запускаємо застосунок, підключаємо коннектор, вибираємо на карті нашу станцію, вибираємо коннектор. Тут у нас вже вартість значно прикольніша, це п'ять форінтів за хвилину плюс двісті п'ятдесят форінтів за кіловат годину. Запускаємо сесію, йде комунікація з машиною і зарядка починається. Считала відсоток, пішла потужність набратися. Інформація далі про зарядку у вас показується в вашому мобільному застосунку Mobiliti, тому таким чином через рідний застосунок теж без проблем можна зареєструватися і станцію запускати. Але варто зауважити, що конкуренція солідна, оскільки тут сімдесят п'ять кіловат по двісті п'ятдесят форінтів, а поруч двісті п'ятдесят кіловат по двісті тридцять форінтів. Тобто на Tesla Supercharger можна отримати кращу потужність за нижчу ціну, і тому а, фактично такі станції Mobiliti, вони є зручними, але якщо я поруч Supercharger, як на цій локації, то нема великого сенсу платити за Mobiliti, якщо можна стати на Supercharger. Хіба що у вас є якісь проблеми саме з Tesla Supercharger, і ви не можете на них нормально брати заряд. Тоді, відповідно, користуйтесь альтернативами. Завершуємо наше відео про Угорщину третім таким от оператором, який називається T або TEApont. Ви можете зустріти ці станції по всій Угорщині. У них доволі хороша ціна. Це п'ятдесят форінтів за старт і двісті форінтів за кіловат-годину, що фактично є найнижчою ціною, нижче, ніж Supercharger, нижче, ніж Mobiliti, нижче, ніж MOL. Запуск зарядки здійснюється за допомогою штатного застосунку, який називається TEApont.
Без проблем надається карточка українського банку, без проблем реєструється з українською сім-картою, все добре, тому можу цю мережу рекомендувати, все гаразд. Також у них є роумінг, наприклад, з B M W Charging та з ChargeMap, але мені не вдалося запустити через B M W Charging цю станцію чомусь, а тому заряджаюся через їхній власний білінг, через білінг TEApont. Загалом різниця не так, щоб сильно велика, але через B M W Charging було б трошки дешевше. Тож тепер ви знаєте, як вам зарядити ваш електромобіль в Угорщині. Ви бачите, що в принципі в цьому немає проблеми. У вас є три великих національних оператори, у вас є ionity, є Shell Recharge, а також Tesla Supercharger, більшість локацій яких відкриті для всіх автомобілів, включаючи не Tesla. Тому, якщо відео було корисним, обов'язково ставимо лайк, підписуємося. А ну йди звідти. Ну. Тому, якщо відео було корисним, обов'язково ставте лайк, підписуйтесь на цей канал, напишіть в коментарях, чи ви були колись в Угорщині на електромобілі, чи плануєте, і про яку країну вам ще цікаво було подивитися відео в такому форматі. До зустрічі в нових відео, бувайте!